Військовослужбовці та курсанти вищих навчальних закладів у Житомирській області змагалися за кубок командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України з гирьового спорту. Організатори чемпіонату – сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В.
Дві категорії учасників, дві категорії. Одна курсанти, друга військові. Військові, штатні військові, учасники бойових дій, бойові офіцери, бойові сержанти з бойовим досвідом приїхали сьогодні на виступити на цих змаганнях і підтримати або на свій вид військ. Жінки будуть виступати з гирею шістнадцять кілограмів та двадцять чотири кілограми, вже більш підготовлені, більш професійні. Чоловіки гирі вагою двадцять чотири та тридцять два кілограми. Переможець визначається за найбільшою кількістю виконаних підйомів без постановки гирі на поміст з довільною зміною рук. Хто підняв більшу кількість разів, той отримує перше місце. І відповідно за кількістю разів спускаємо вниз. Ну, друге, третє, четверте.
Ярослав разом зі своєю командою представляє Харківський військовий інститут танкових військ. Чоловік розповідає, що до змагань готувалися рік, тому очікують на перемогу.
Ми приїхали сюди показати результат свій, досвіда набратись, показати, що ми можемо, також подивитися на інших, представитись і показати кращі результати. Готувались рік, щоб показати результат. І я маю надію, що станемо перші в цьому році вже.
За умовами чемпіонату учасникам необхідно було здійснити максимальну кількість ривків гирі за дванадцять хвилин. Юлія виконала двісті п'ятнадцять підйомів.
Дуже неймовірні мої відчуття. Я просто в захваті, в захваті, що я народилася в Україні, я можу з нею виступати. Я зробила двісті п'ятнадцять підйомів. Це для мене не кращий результат, кращий мій двісті двадцять дев'ять, але це вже яка велика робота.
Військовослужбовець Андрій ділиться, що через службу багато часу на підготовку до змагань не було, тому тренувався в різних умовах.
Я познайомився з гирьовим спортом ще в двадцять третьому році, коли був у відрядженні в Житомирський військовий інститут. І мене навчали Пронтенки, брати Пронтенки, за що я їм дуже вдячний. От. А потім в різних умовах, інколи біля танку, інколи в селі якомусь там, я завжди вожу гірі з собою, маю таку можливість, у мене свій транспорт, скажімо так. Ну і коли є можливість, займався. Це дуже складно в даних умовах.
На переможців очікували кубки, медалі та цінні подарунки.